В кожному нашому товарі присутня легенда. Історія про Фенріра та Тюра, зображена на нашому гребені для бороди та волосся, нагадує про мужність і жертовність. Згідно давнього епосу, щоб зв'язати чарівним ланцюгом Фенріра, гігантського вовка, який за пророцтвом вб'є Одіна, Тюру довелось покласти свою руку в пащу вовка, інакше той не погоджувався одіти ланцюг. Коли Fenrir зрозумів обман, він відкусив Тюру руку. Саме цей момент закарбований на нашому гребені. Ми працювали над розробкою близько року, щоб забезпечити відмінну функціональність для чесання бороди та волосся. Також у нас є спеціальний шкіряний чехол, який надійно оберігає гребінь від пошкоджень. Він достатньо мініатюрний, щоб покласти в кишеню, та має спеціальний отвір для носіння на ремені. Чехол має проріз у вигляді руни Тейвас, що вважається руною Тюру. Зробіть свою бороду символом сили. Замовляйте наш гребінь, гідний справжнього вікінга.